Так, ось покажу ще шкідників. Бачите? Оце одні з самих перших шкідників, це Оленка волохата. Бачите, вона сидить. Заховалася, того що жарко. І вона сидить там. Ось ще. Дивіться, ще одна сидить. Ще одна сидить. Вона вся буде їсти цвіт полуниці. Але якщо зацвіла кульбаба, ось ця, запам'ятайте, цвітіння кульбаби зазначає те, що зараз максимально розмножується тріпс. Тріпс — це така маленька-маленька лічиночка. Ми неї не бачимо, вона так швиденько бігає. Ми неї тут не побачимо. Але він є. Як то кажуть, ми його не бачимо, але він завжди є. Так що готуємося. Слідуюча обробка, будемо обробляти від кліща, від тріпса, від оленки волохатої. І може бути ще й довгоносик тут. Так що шкідників досить і досить багато до цвітіння. Це все потрібно обробити. Так що далі буде.